Ось вулиця, на якій я живу. Отам за деревами. А вон виглядає криша мого будиночка з-під низу возле виноградника там. Ось наша траса, в тій стороні Румунія вже зовсім близько. А я їду сюди, в наш місцевий центр громади, в поліцію. Заодно і в магазин. Короче, ситуація така, я узнав, що, оказується, якщо я в Європі не був. Ще раз, ситуація така, оказується, якщо я в Європі- в Європі не був більше трьох місяців, то моя защита могла скасуватися. Я хочу проконсультуватися в поліції на цю тему і узнати, а що мені треба отримати в Румунії для того, щоб пред'явити їм про те, що я не маю румунської защиты. В общем, я хочу це все узнати. Поэтому і їду. Отже, я в Генераль Тошева, зайшов в поліцію, а у них, получается, у них э, комп'ютерні бази не работають, поэтому вони нічого вообще не можуть сделать, нічого не можуть сказати, направляють мене в Добрич, в міграційну службу. От. І непонятно, чи надо мені в Румунію їхати получати там якусь бумажку про те, що я відказався, чи в мене немає защиты, ні. В общем, я тут лажу по городу, подивився, і що тут інтересного ще по всяким магазинам. Оце основний магазин Т-Маркет. Я в основному там скупляюсь, як мені посоветовали, там ціни очень хорошие. І ось рибний магазин. Тут я обнаружив форельку по вісім з половиною євро. Надо буде посмотреть, це хороша ціна чи ні. Я сьогодні взяв собі одну консерву тунца, щоб трошки розговітися. А так свіжа рибка, це було б хорошо. Поджарити її чи щось таке з неї зробити. Для того ще треба олію віддільно купити. Тут, получается, интересно, дома виходять отак на вулицю. Всякі готельчики. <laughs> Так, це я вирушаю тепер назад. В общем, получается, мені десь на, ну, десь, наверное, на наступному тижні. Можна, конечно, завтра, если я зможу рано встати, з'їздити у Добрич. Можна туди велосипедом, назад поїздом. І вже окончательно розібратися, що к чому. Ось ми виїжджаємо з Генерала Тошево і їдемо в сторону Кардама. А від Кардама до кордону кілометрів п'ять, по-моєму, я по карті дивився. Вот. А до ближайшого румынского города, де есть поліція, скорее всего, хотя по карті не показує, но там должна быть поліція, бо то теж центр місцевої громади. І до нього дванадцять кілометрів, називається Негруводе. Якщо що, придеться і туди з'їздити, то я не знаю, куди лучше сразу їхати. Все-таки поїду в Добрич. Там мені вже скажуть, чи треба мені їхати в Румунію.
Тепер так. Це така дорожка у нас. За, э, прикол в тому, что это, кстати, ця машина стоит, це эти самые. Я так понял, что или налоговая, или таможня, щось таке розказали. Я так понял, що таможня а, шукає машини, которые транзитные, которые не сплатили мита. Вантажівки. Проверяють у них документи. Цікавенницько так оце. Тут така глухомань. У нас така дорожка. Ну, прикольно, що получается на знаке написано, що ночью велосипедом нельзя тут їхати. Ну, в принципі, це логічно, да. Наверное, бували случаи, поэтому вони решили запретить ночью їздити тут на велику. Дуже цікавий коментар последній я прочитав учора, що я- нібито я шукав не клімат, а вигідну пропозицію. Ну, я не знаю, в принципі, вигідну пропозицію. Ну, пропозиції я і не ждав якихось вигідних. Хоча просто я попитав, може, хто знає, да, якісь ті. А клімат я вибрав раніше. Точніше, местоположение. Я вибрав північ Болгарії. По-перше, бо тут дешевше все. Тут все, і, і оренда дешевше, і куплять дом тут дешевле. І, і близько до Румунії. Тоже ідея хороша, що можна в Румунії їздити за продуктами. Правда, ближайший город Негру Воде в Румунії, там всього п'ять тисяч населення, чуть більше, ніж Вертіївка. <laughs> І там всього один супермаркет. От генерал Тошева це мені взагалі напоминає Вертіївку. Хотя и Кардам тоже. И, и тут получается, но тут дома дороже. Може, из-за такого специфічного расположения. Вот там я знаходив села трошки далі в глушині, де я їхав, як сюди їхав, в общем, то там по, по, намного дешевле можна знайти. Тут дома менше десяти тисяч євро немає тут. А там можно и за пять найти. Есть даже и дешевле, но тут уже интересные такие. Надо изучать, чего такие цены. Есть вообще и за две тысячи, и за три. Тоже непонятно. Что за дом, в яком состоянии. А по поводу домов, я думаю, что если я найду такий дом дешевый, так чего мне вообще? Я могу сразу переехать уже в свой дом. Прям в следующем году. Но это еще не точно. Я все это буду изучать. Буду дивитися, може, все-таки другий регіон виберу Болгарії. Це не, е, вже не так важно. Не обязательно жить возле Румунії. Возле Греції даже цікавіше було б жити. От. Не возле Турції, не, возле Греції именно. Турція то таке. Там хтось писав по поводу, що возле Турції, там якраз не дешевий регіон.
Там, де ото звіздець, біля кордону з Турцією, там якраз дешевих, е, дешевих пропозицій немає. А от о, в центральній часті ближе, ну, в южний централ, <laughs> ближе к Греції, ото Кирджалі, там, де я був, там теж зустрічаються дешеві пропозиції. Хоча мені в ідеалі зараз нравиться Пловдів. Пловдівська область, вона знаходиться в такому кліматі. Тобто там така долина. В общем, там така долина, вона знаходиться південніше, і там дуже хороший клімат, там дуже м'яка суха зима. Мені отакий би клімат підійшов. Тобто там навіть тепліше, ніж тут. От. От там би жити. Ну, то есть, короче, це надо буде туди їхати весною. Сейчас то ніколи, сейчас буду работать занят. А в ближайшее время лучше решить, конечно, вопрос с легализацией, чтобы все документы были в порядку и уже про это не волноваться, щоб больше. <laughs> Вот так от. Цікаво, що багато кому з українців предлагають перейти на другий спосіб легалізації. Вместо защиты брать вид на жительство. Я думаю, ну, чого? Если це не сложно, так я б, я б тоже взяв би сразу, зачем мені та защита. Именно в Болгарії цей варіант хороший, потому що в Болгарії е, защита нічого не дає, по суті. Потому що, ну що, ніяких виплат немає тут. Ніяких халявних страховок медичних теж немає. Все все одно платиться, як обычно. Так а яка різниця тоді, в якому статусі ти тут живеш? Головне, щоб був статус для постоянного жительства, і все. Вони ті самі, бачите, такі штуки стоять тут кругом на дорогах. Тепер поліція не дежурить, а все через камери. Це зупиночка перед селом, а це ми, ми в'їжджаємо в Кардам. Тут я зараз живу. Ну, я думаю, що от до весни точно тут буде моє ближе місто жительства. А там побачимо. М. Тут в начале села ямка. Получается, я, я так поняв, що річечка там якась, я даже не обратив внимания. Хоча води там немає, там просто таке пересохша. Сейчас вона. А потім уже на підйомі, на той стороні, на самій вершинці, получается, першої гори, знаходиться наша вулиця. Ну, а це центр нашого села. До речі, тут є родничок. Можна попробувати, бо дома вода трошки неправильна. У них тут, мабуть, централізоване водопостачання. Хоча це може бути з того ж самого. Ось магазин. Це єдиний магазин в селі, який приймає карточки. Ну, тут асортимент такий слабенький, тут тільки саме необхідне можна взяти, но є, якщо треба срочно щось. Село хоч і невелике, але крім обичних приватних будинків є і такі багатоквартирні.
Ми приближаємося до нашого фініша. А поки Анатолій буде пару днів відсутствувати зараз, він мені дав важне поручення. Надо кожен день розмішувати оце сусло, щоб воно зверху не прикисало, бо воно може вкиснути тоді. Надо кожен день мішати. Ну, отже, сьогоднішній закуп разных видов мяса. Куриные четверти. По, получается два, два євро за кілограм. Це свиняче якесь теж те саме. Тут получается майже чотири євро за кілограм. Вот така от колбаска тоже чотири євро за кілограм. І вона, кстати, непогана. Я вже два таких упаковки з'їв. Хліб, у них сьогодні була акція. Получается шістсот п'ятдесят грамм, я не знаю, сколько стоит, а за килограмм получается сто дванадцять центов. Оце молоко дев'яносто центов, але воно двохпроцентне. Я, я посчитав, раз у них є дешеве масло, то получается, в кашу можна добавить масло, і ефект буде тот же самый, но так вийде вигідніше. Потому що білки і вуглеводи всі ті ж самі, тільки жиру тут менше. Поэтому таке. Томати. Сейчас не на базар, щоб попасти, щоб купити свіжих помідорів дешевше, то треба їхати там пораньше. Но у мене не виходить пораньше. Решив взяти цей раз кукурузки теж. І тунца. Це не точно не помню. Ще одне кофе нове попробувати. Овсянка там е, в тому магазині не було. Там у них акція, но зараз розібрали. Так це я взяв у другому. Но оказалось, що в місцевому магазині даже дешевле. От. І оце сама дешева вообще вафля, яку я знаходив в Європі. Дешевше, мабуть, тільки були в Македонії і в Боснії. Ну, в общем, таке сьогодні скупилися. Всім самим нужним. А, ну і картопля і цибуля, само собою. Картопля і цибуля тут дуже дешеві. Сейчас я пытаюсь вспомнить. Цибуля вообще там двадцать пять центов за килограмм, а картопля тридцать пять. Ну, картопля вот такая. Вот. Такое у нас стандартне вечірнє блюдо. Коли впадлу довго щось готовить, береш просто одну курячу четверть, нарізаєш її мелко, максимально измельчаєш там. І один кусочок свині тоже добавляєш. Воно разом дуже вкусно виходить. Потом картоплю беремо. Якщо картопля така молода, бачите, без этих, що шкурка тоненька, грязь легко змилась уся, її можна не чистити, а именно так готовить. Порізав мелко, нарубав і все. Цибульки добавляю, потом добавлю томатну пасту, сольку і все, в принципі. І воно вариться час. Медленно так. Получается дуже вкусна штука. <laughs> Так, а я знову їду в путь.
Правда, цей раз вже не наліво, а направо, в Румунію їду, в Негру-Воде. Ближайший город. Кажуть, що там є поліція. Попробую порешать вопросы там. Сьогодні випала хороша погода, у нас літо, вісімнадцять градусів, завтра двадцять буде. Правда, ночью температура падає майже до нуля, отаке. Так, я виїхав із села, там прямо на в'їзді в Кардам стоїть таможня. Проверяють некоторые машини, фури. Так, оце цікаво. Тут усі лісочки, оці хащі, це все не природне, це насаджене. Бо тут клімат дуже такий сухий, степовий. Тут рівнина, вона на височині знаходиться. Тут железна дорога, я, ну, интересно, через границю їздять поїзда чи ні? В общем, таке. Це ось ще одне село зараз буде, а вже після нього кордон буде наш. Тут така якась заброшка, наче зупиночка колись була, але вона давно не робоча. І тут люди живуть теж десь. Мінські поліцаї на кордоні сказали, що тут все одно мені бесполезно їхати. Если я хочу по такому вопросу ехать, то только в Константу надо ехать в миграционную службу. Но сегодня уже поздно. Придется ехать там. Попробуй завтра, может. Только надо пораньше встать, изучить расписание. Скорее всего, поеду так. Вот приеду в Негру-Воды, велосипед на вокзале пристегну и поеду поездом в Константу з'їжджу. Щоб за один день управиться желательно. Тут в центрі села яма. І щось таке, типа русла річки, але воно пересохше. Наверное, іноді щось біжить, но пересихає. Така природа, пейзажі вокруг. І навіть ота зупиночка, що там стоїть за этим. Воно прямо оце місцевість так напоминає мені, як, як з Вертіївки на Ніжин їдеш. Тут точно так же, один к одному. Дуже все похоже. О. Тільки тут на Добрич. Правда, до Добрича дальше. Вот. Ну, в принципе, на велику туда можно гонять. Вот. Я, возможно, так и поеду. А вот до Констанции придется їздити все одно з ночевкою. Поэтому у мене буде предстоїть невеличкий походик. Ну, ось така железна дорога тут. І зараз вона працює тільки до Кардама, через кордон нічого не їздить, а на румунській стороні від Негру-Води до Констанци теж нічого не їздить, хоча железна дорога ще є, вона поки заморожена. Чогось у них немає там ніякого пригородного поїзда. В этом проблема. З поїздом було б легше. А в автобусі з великом я не зможу поїхати. А если велик оставлять, ну тоже стрёмно оставить його там, потом опять-таки поїхати туди на автобусі, а неизвестно, як там по городу перемещаться. Поэтому я решил вариант хороший, совместить приятное с полезным. З'їжджу в походик і з'їжджу в Констанцу. А раніше сюди їздили поїзда даже на Москву. Москва-Софія.
Їздив поїзд колись. Колись, колись багато було чого тут. Тіше я напутав, ні, до, Мос- до, не до Софії, до Бургаса і до Варни їздили сюди поїзда. Один раз в день їздив поїзд з Москви. І, по-моєму, із Києва щось сюди теж їздили. Это я вже не пам'ятаю, може, прицепні. Ех. Паутинки, бачите, літають саме. Тобто тут саме зараз якраз баб, бабине літо. Або, як кажуть болгари, циганське літо. У них називають циганським. І... Ух. Жалко, у мене я прогавив, я опять протупив. Мені треба було на цій неділі їхати в походик на Констанцу. Якраз взагалі ідеальна погода була. Бо там я поїду, так мене в кінці може дощ застати ще. А ця неділя була ідеальна. Но я стормозив опять. Уже другий раз я заїжджаю в цей магазин, щоб докупити тільки овсянку, тому що там чогось овсянки немає. А в тому магазині сьогодні купив багато чого. Даже маскарпоне по акції. <laughs> Вот, некоторые продукты тут намного дешевле даже можно взять. В общем, я могу сказать, что в принципе нет. Болгария не дороже, чем Румыния. Может, даже дешевле. Помидоров дешевых, правда, сегодня нема. А я все так давно хочу их купить. э, Но придется брать дороже, бо скоро сезон закончится. <laughs> Таке.
сто литров, сто с небольшим вышло сока.
Получается это. То есть оно уже почти выбродило, да? Или еще будет доходить, да?
Будет доходить.
Угу. Получается это. То есть э, тут э, трошки метод другой, не так, як я делаю.
М.
У мене воно четыре дня всего лишь булькало, а потом я отжимал. А тут получается сколько? Три недели? Две? Две?
Нет, две недели. Меньше, меньше двух недель.
Две недели. Две недели. І тепер воно дальше буде в бутлях уже доходить.
Не в бутле, в бочке.
А в бочке?
Да, бутли здесь не ставят.
Угу.
Только в бочке.
Тадам там-там. Моя хатинка. Але мені зараз її придеться покинути на некоторое время. Я їду в служебную командировочку. Так що отак. Все. Велосипед уже собраний. І я собраний. І я готов. На цьому ми закончимо цю серію, а то народ уже это, соскучився за контентом. А я все это. Вот вам буде серія. Пока, до нової серії. <laughs>